Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про компостну яму, а точніше про створення правильної компостної купи. У перший рік життя в селі нам привезли цілий причеп коров'ячого гною. Це було восени. І використовувати його одразу не бажано, бо він ще не перегнив. Тому частину ми розклали по городу, розкидали, а частину скинули в так звану гноярку, яка в нас вже була. А я її сьогодні хочу переробити на повноцінну компостну купу, правильну компостну купу. Протягом року ми на той перегній викидали всі органічні відходи, але без особливих правил. Тепер я трішки краще розібралася в цій темі і хочу з вами поділитися, як правильно скласти компост. Щоб він перегнив правильно і перетворився на якісне добриво, але вже він без коров'ячого гною. Навесні перше, що ми зробили, це викинули весь перепрівший перегній на наш город, все, що в нас було. А все, що не встигло перегнити, відгребли в сторону. А, і тепер я хочу взагалі е, скласти правильну купу. Ось ви бачите на відео взагалі, що у нас залишилось. От це ми все вигребли, що у нас було, відгребли в сторону, дещо я поскладала по пакетам. Я в попередньому відео якось вам показувала цей пакет, туди я ще додавала а, гілки. Також ми взяли, перше, що зробили, це поставили межі, зробили з трьох сторін, щоб четверту не закривали, щоб можна було, наприклад, тачкою щось закинути туди легше. Також з однієї сторони зробили шифером, з інших сторін ми зробили, у нас були дошки. Чому шифер поставили? Тому що трішки через сітку рабицю до сусіда нашого падав наш перегній. А, от. На дно я поклала сухе гілля. Це потрібно для дренажу, щоб повітря краще циркулювало. Далі я на гілля все згрібаю минулорічні відходи, які ще не встигли перегнисти. Це рослинні рештки з осені, які, які не перегнили, там і помідори, і якісь ножки від капусти, тобто таке все, що було мало вологи в нас. От, яму, компостну купу ми не поливали, тому воно і не перегнило.
А наступний шар, який я після цих всіх минулорічних відходів, це буду кидати сухе листя. Воно добре буде утримувати вологу та е, допоможе компосту дихати. Поки що я ще не додавала солому та е, траву, а суху траву, там сіно, наприклад, бо воно мені ще потрібно для мульчування городу. Я не знаю, скільки мені це все вистачить, тому поки що так. Якщо щось залишиться, додам сюди сіно або солому. Але це буде вже пізніше. Також, що ще взагалі можна додавати в компост? Це свіжа, свіж, свіжоскошена трава. Зараз цього немає, але я думаю, вже там з квітня місяця будемо потрошку щось скошувати і вже буде з'являтися у нас трава. Додається трава також в невеликій кількості. Кухонні відходи можна додавати. А також попел можна додавати. Я не додала, тому що на наступний раз, коли буду додав-, вигрібати все із плити, з груби, я відповідно його, ми все завжди викидаємо взагалі на гноярку. Це буде, це буде висип-, будемо висипати саме на цю компостну купу. Щоб компост правильно дозрів, його потрібно зволожувати. Я його також добре ще пролью водою і додам ще одну добавку, це МБАкаші. Мені колись його, їх порадили, вони в мене довгий період лежали, я їх купила, довгий період лежали не використані. Тут, думаю, буду робити компостну купу, то якраз можна їх додати. Що взагалі таке ці МБАкаші, для чого вони потрібні? МБАкаші – це спеціальна добавка, яка міститься, яка містить ефективні мікроорганізми. Вони прискорюють процес розкладання органіки, зменшують неприємний запах і роблять компост більш насиченим і корисним. Також хочу вам розповісти, чим відрізняється компост від перегною. Багато хто путає взагалі компост із перегноєм, але між ними є велика різниця. Чесно кажучи, коли ми переїхали тільки в село, я також не знала, що в цьому є якась різниця. Думала, компост – це по-модному, а перегній – це перегній. А, взагалі, перегній – це гній, який повністю перепрів і став розсипчастим. Його можна вносити в ґрунт як добриво, але в ньому є багато азоту, який не завжди потрібен рослинам у великих кількостях. З перегною можна взагалі переборщити, і тоді Рослинка піде в зелену масу, а, на, а не, наприклад, буде там давати хороші плоди. А компост – це розкладені органічні відходи, такі як трава, листя, кухонні рештки, гілки. Він більш збалансований і підходить для покращення структури ґрунту. А в нас, тим паче, дуже такий тяжкий ґрунт тут, тому для нас це буде дуже такий хороший, хороша добавка до нашого ґрунту. Компост збагачує його взагалі ґрунт корисними мікроорганізмами. Компост – це не просто добриво, а справжня їжа для землі. Він легший, не має різкого запаху, не містить зайвих нітратів і допомагає утримувати вологу в ґрунті. Саме так виглядає моя компостна купа зі сторони. А землю, яку ви бачите, ми насипали восени, і ми хочемо тут засіяти квітами, щоб закрити повністю цю компостну купу. Тобто перед нею у нас буде дуже красива клумба з квітів. Будуть квіти тут однорічні, а ті, що я садила на полі. Друзі, а ви взагалі робите в себе компостну купу на городі? Якщо так, то напишіть, які взагалі відходи додаєте. Діліться своїми порадами та досвідом в коментарях. Я завжди читаю всі коментарі. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, якщо до сих пір цього не зробили. Попереду вас ще чекає дуже багато цікавого. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!